Ну, я як водій, саме більше я боюся F P V-дрона. Дуже все просто, чого так, бо це вид озброєння, який летить ціленаправленно в тебе. Е, якийсь мінометний боєприпас, е, ство-, е, ствольної артилерії боєприпас. Ну, це сліпа болванка, яка летить, куди її відправлять. Не, не завжди вона точно прилітає навіть. Е, скид також він мож, можуть, е, зіграти мені на руку погодні умови, десь повіє легкий вітерець, боєприпас віднесе в сторону. Теж є доволі непоганий шанс, що він по мені не попаде. А F P V-дрон з управлінням на оптоволокні, його ніякий реб не контрить, наскільки я знаю. Але я бачив, е, залишки від цих дронів, знову ж таки, коли забирав побратимів і по нас відпрацювали скидом. Е, я їхав і дуже гарно, е, в прилад нічного бачення, воно плюс в мене ще йде, м, е, інф-, інфрачервоне підсвічення, щоб мені ліпше було видно дорогу. І оптоволокно в інфрачервоному полі його дуже добре видно в П Н Б. Е, ну, я їхав, я його бачив, але я навіть просто не зрозумів, що це таке. Поки побратими не сказали, що біля їхньої позиції на полі його було, ну, е, ковдру, мабуть, можна зіткати. От. І я тоді зрозумів, що я сподіваюся, що я так із ним ніколи не зіткнуся ніяк. Бо